Ласкаво просимо на канал Казино UA. Ми створили цей проект, щоб допомогти українським гравцям знайти найкращі онлайн-казино, скористатися вигідними бонусами та бути в курсі всіх цікавих подій у світі гемблінгу України. 17 мільйонів штрафу оператору казино. У драматичному повороті подій Господарський суд Києва вирішив стягнути з організатора азартних ігор суму понад 17 мільйонів гривень за невиконані зобов'язання по ліцензійних зборах. Хоча Координаційна рада з ліцензування не розкриває назву компанії, ймовірно, що мова йде про відмову ТОВ «Фангейм». Деталі справи. За матеріалами суду, компанія накопичила борг у розмірі більше ніж 16 мільйонів гривень, до якого додалося 516 тисяч гривень у вигляді інфляційних платежів. Загальна сума, яку Fangame зобов'язаний сплатити, складає 17 мільйонів гривень. Це рішення стало результатом тривалих переговорів та невиконанням фінансових зобов'язань з боку оператора. Причини боргу. Представники КРАІЛ зазначають, що частина ліцензіатів вирішила припинити сплату обов'язкових зборів одразу після введення режиму воєнного стану в Україні. У 2022 році Кабінет міністрів дійсно прийняв постанову, яка відклала періодичні платежі за діючими строковими ліцензіями на час воєнного стану та 3 місяці після його припинення або скасування. Однак уже у лютому 2023 року ця норма була скасована, і операторам азартних ігор наказано відновити сплату зборів за встановленими тарифами. Попри це, не всі компанії дотрималися нових вимог, що призвело до накопичення боргів. Фангейм став одним з тих, хто не зміг виконати фінансові зобов'язання, що й привело до судового вирішення справи. Наслідки та перспективи. Цей випадок може стати прецедентом для інших операторів азартних ігор, які досі борються зі своїми фінансовими зобов'язаннями. КРАІЛ вже подала кілька інших позовів до суду, що свідчить про посилення контролю з боку держави над галуззю азартних ігор. Експерти вважають, що такі рішення сприятимуть стабілізації фінансової дисципліни в секторі та забезпечать належне функціонування ліцензійної системи навіть у складних умовах. Однак для деяких операторів це може стати серйозним випробуванням, особливо якщо економічна ситуація в країні залишатиметься нестабільною. Реакція компанії. Поки що товариство FunGame не зробило офіційних заяв щодо судового рішення. Представники компанії могли б звернутися до суду за реструктуризацією боргу або запропонувати інші механізми вирішення фінансових труднощів, але це ще невідомо. Цей випадок підкреслює важливість дотримання фінансової дисципліни та своєчасного виконання зобов'язань, особливо в умовах нестабільності та непередбачуваних змін у законодавстві. Час покаже, як цей прецедент вплине на подальший розвиток ринку азартних ігор в Україні. Грайте відповідально та обирайте лише ліцензовані платформи. Дуже сподіваємося, що наше відео стало для вас корисним. До нових зустрічей! Ставте лайки та підписуйтесь на Казино.ua. Ми готуємо для вас багато цікавого.